Виконуємо номер тисяча сімсот сімдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За поданим малюнком з'ясуй. Завдання перше. У яких упаковках вигідніше купувати борошно? І завдання друге. У якій банці фарба обійдеться дешевше? Розглянемо наші малюнки. Є упаковка борошна масою п'ять кілограмів, її ціна дев'яносто шість гривень. Є упаковка борошна масою три кілограми, її ціна п'ятдесят вісім цілих вісім десятих гривень. Є упаковка борошна масою два кілограми, ціна тридцять дев'ять цілих шість десятих гривень. І упаковка борошна масою один кілограм, її ціна двадцять гривень. Знайдемо ціну одного кілограма борошна у кожній упаковці. Для цього вартість поділимо на кількість. Приступаємо до виконання першого завдання. Вартість у нас дев'яносто шість гривень, кількість борошна п'ять кілограмів. Ділимо на п'ять. дев'ять ділимо на п'ять, беремо по одному. п'ять множимо на один буде п'ять. Виконуємо віднімання в остачі чотири. Зносимо шість. сорок шість ділимо на п'ять, беремо по дев'ять. дев'ять множимо на п'ять буде сорок п'ять. Виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому і допишемо нуль десятих. десять ділимо на п'ять, беремо по два. два множимо на п'ять буде десять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, в нас вийшло дев'ятнадцять цілих дві десятих гривень. Пояснюємо, ціна одного кілограма борошна в упаковці по п'ять кілограмів. Тепер знайдемо ціну одного кілограма борошна в упаковці три кілограми. Для цього вартість п'ятдесят вісім цілих вісім десятих поділимо на кількість на три.
п'ять ділимо на три, беремо по одному. три множимо на один буде три. Виконуємо віднімання в остачі два, зносимо вісім. двадцять вісім ділимо на три, беремо по дев'ять. три множимо на дев'ять буде двадцять сім. Виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо вісім. вісімнадцять ділимо на три, беремо по шість. шість множимо на три буде вісімнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, в нас вийшло дев'ятнадцять цілих шість десятих гривень. Ціна одного кілограма борошна в упаковці по три кілограми. Тепер знайдемо ціну одного кілограма борошна в упаковці по два кілограми. Для цього його вартість тридцять дев'ять цілих шість десятих поділимо на кількість на два. три ділимо на два, беремо по одному, один множимо на два буде два. Виконуємо віднімання в остачі один, зносимо дев'ять. дев'ятнадцять ділимо на два, беремо по дев'ять. дев'ять множимо на два буде вісімнадцять. Виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо шість. шістнадцять ділимо на два, беремо по вісім. вісім множимо на два буде шістнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло дев'ятнадцять цілих вісім десятих гривень. Ціна одного кілограма борошна в упаковці по два кілограма. Ну і нам відомо, що в упаковці один кілограм вартість і, відповідно, ціна двадцять гривень. Тому запишемо четверте, двадцять гривень ціна одного кілограма борошна в упаковці по одному кілограму. Ну, а тепер зробимо висновок. дев'ятнадцять цілих дві десятих, дев'ятнадцять цілих шість десятих, дев'ятнадцять цілих вісім десятих і двадцять. Як бачимо, вигідніше купувати борошно в упаковках по п'ять кілограмів. Записуємо висновок. Отже, вигідніше Купувати борошно в упаковках по п'ять кілограмів. Це було завдання перше у нас. Тепер переходимо до завдання другого. У другому завданні у нас мова йде про фарбу. Знайдемо ціну одного кілограма фарби в упаковці чотири кілограми, три, два цілих п'ять десятих кілограмів і два кілограми. Для цього вартість кожного поділимо на кількість. Перша дія. Знайдемо ціну фарби одного кілограма фарби в упаковці по чотири кілограми. Для цього сто шістдесят вісім, сто шістдесят чотири цілих вісім десятих гривень поділимо на кількість на чотири кілограми. шістнадцять ділимо на чотири, беремо по чотири. чотири множимо на чотири, буде шістнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль, зносимо чотири. чотири ділимо на чотири, беремо по одному. чотири множимо на один – чотири. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо вісім. вісім ділимо на чотири, беремо по два. два множимо на чотири, буде вісім. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло сорок одна ціла дві десятих гривень. І пояснюємо. Ціна одного кілограму фарби в банці по чотири кілограми. Тепер знайдемо ціну одного кілограму фарби в банці три кілограми. Для цього вартість сто двадцять дві цілих чотири десятих поділимо на кількість на три. дванадцять ділимо на три буде чотири. чотири множимо на три – дванадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль, зносимо два. два менше, ніж три, виконати ділення не можемо. Ставимо в частку нуль. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Зносимо чотири. двадцять чотири ділимо на три, беремо по вісім. три множимо на вісім, буде двадцять чотири. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, вийшло сорок цілих вісім десятих гривень. І пояснюємо, ціна одного кілограму фарби в банці по три кілограми. Тепер знайдемо ціну одного кілограму фарби в банці, де дві цілих п'ять десятих кілограми. Для цього вартість сто три цілих п'ять десятих поділимо на кількість на дві цілих п'ять десятих. Перенесемо кому на один знак в діленому і в дільнику. Поділимо тисячу тридцять п'ять на двадцять п'ять. Виконуємо ділення на натуральне число куточком. сто три ділимо на двадцять п'ять, беремо по чотири. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. два множимо на чотири – вісім, да два – десять. Виконуємо віднімання в остачі три, зносимо п'ять. тридцять п'ять ділимо на двадцять п'ять, беремо по одному. один множимо на двадцять п'ять буде двадцять п'ять. Виконуємо віднімання в остачі десять. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому і допишемо нуль десятих. сто ділимо на двадцять п'ять, беремо по чотири. двадцять п'ять множимо на чотири, буде сто. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Записуємо сорок одна ціла чотири десятих гривень. Ціна одного кілограму фарби в банці по дві цілих п'ять десятих кілограмів. І тепер знайдемо ціну одного кілограма фарби в банці по два кілограми. Для цього вартість вісімдесят чотири поділимо на кількість на два. вісімдесят чотири поділити на два буде сорок дві гривні. І пояснюємо, ціна одного кілограма фарби в банці по два кілограми. Зробимо висновок. В банці по чотири кілограми ціна сорок одна ціла дві десятих гривень, в банці по три кілограми ціна сорок цілих вісім десятих гривень, в банці по дві цілих п'ять десятих кілограмів ціна сорок одна ціла чотири десятих гривень і в банці по два кілограми ціна сорок дві гривні. Як бачимо, сама дешева ціна одного кілограму фарби у банці по три кілограми. Запишемо висновок. Отже, фарба обійдеться дешевше у банці по три кілограми. Ми за поданими малюнками з'ясували, у яких упаковках вигідніше купувати борошно і у якій банці фарба обійдеться дешевше. Номер тисяча сімсот сімдесят шість виконано.